На діяльність сумнівної аптеки люди почали скаржитись вже давно. Мовляв, туди постійно ходять наркозалежні, купують заборонені препарати і одразу їх вживають. Використані шприци валяються скрізь. А поряд з аптекою, до слова, дитячий майданчик.
Вона як тільки побудувалася, то тут почали ходити багато таких людей дивної такої зовнішності. Ну, прям перед всіма спілкувалися і розказували, що там їм щось не вистачає, там дози, друг за другом ганялися. Навіть на площадках дитячих вони бували так переходили, то так неприємно було це.
Шприци знаходять навіть себе. Неприємно йду з роботи ввечері і напрямо на в ліфту вже шприци валяються.
Працівники аптеки закиди на свою адресу відкидають, кажуть, все відпускають за рецептом, а сумнівні клієнти приходять не лише до них.
В кожну аптеку приходять наркозалежні. У нас немає ні наркотичних, ні психотропних, ні прекурсорів. Ну тобто у нас немає.
Мешканці мікрорайону звернулися до міліції. Під час обшуку у приміщенні аптеки з незаконного обігу було вилучено 20 таблеток сильнодіючого лікарського засобу сонат та 100 мг препарату трайфет. Також знайшли майже тисячу флаконів підоблікових лікарських засобів. На чорному ринку ціна за ці препарати сягає 100 тисяч гривень. Коли приїхала міліція, то в аптеці за прилавком стояла жінка, яка заявила, вона тут не працює.
Чому ви зранку говорили, що ви тут не працюєте? Шановна, підійдіть, будь ласка, сюди на камеру.
Девочка, пош... Девочка пошла в отпуск.
Зрозуміло, чому ви зранку говорили, що ви тут не працюєте, що ви просто прийшли, відкрили двері?
Відмовилася жінка й відчинити підсобні приміщення та надати документи на знайдені в аптеці підоблікові ліки. За фактом незаконного продажу медикаментів відкрито кримінальне провадження.
Даний факт внесений в єдиний реєстр досудового розслідування е, за статтею 321 перевезення, придбання, зберігання з метою збуту і збут сильнодіючих отруйних речовин.
Попри перевірку, аптека все одно працює і далі. Сьогодні її двері знову відчинені.